Культурний десант в зоні антитерористичної операції. Артисти студії «Квартал дев'яносто п'ять» напередодні відвідали блокпости на Донеччині і виступили перед українськими вояками на Маріупольській військовій базі. Ідея концерту належить телеканалу один плюс один і Міністерству внутрішніх справ. А кварталівці не лише охоче її підтримали, але й допомогли матеріально. Перерахували мільйон гривень українській армії.
Попри багатогодинну дорогу, артисти відмовляються від перепочинку і одразу ж їдуть на блокпости. Дружні обійми та спільні фото, автографи на бронежилетах і навіть на військових квитках. Але найважливіше – просто можливість поговорити про щось, окрім війни.
Они все сами сначала, ой, спасибо, что приехали. Ой, так как подняли дух, а один парень, вот, который ездил с нами, такой очень серьезный участник там боевых действий, он вообще говорит, ты знаешь, я уже давно что-то не разговаривал, спасибо, а то я, говорит, забыл, как буквы соединять.
Концерт запланували просто на летовищі. Сцену облаштовують усі гуртом. Євген Кошовий не чекає, поки буде готовий концертний майданчик.
Ну, залазил на боевую машину, порвал штаны немножко. С кем не бывает. А они теперь стоят все и ржут надо мной, понимаешь? Они все время находятся на боевых дежурствах каких-то, все время думают о серьезных вещах. А мы приехали, видите, подняли настроение. Слава богу.
А ще артисти допомогли бійцям грошима, перерахували мільйон гривень для закупівлі ліків та засобів особистого захисту.
Я вообще считаю, что все, в принципе, звезды нашей эстрады способны это сделать, способны собрать деньги.
Коли перед сценою зібралося понад півтори тисячі військових з Нацгвардії та добровольчих батальйонів, кварталівці розпочали свій виступ.
Если ты от жизни от своей устал, может быть, заглянешь в наш вечерний квартал.
Артисти не готували спеціальної програми, показали свої найкращі номери.
Ладно, не переживай, у нас в Украине нормальные люди. Сейчас проверим, имя, фамилию отпустим. Да. Дмитрий Киселев, телеканал эр тэ эр. эр тэ эр, правильно. Да яка разница? Три буквы, они и на заборе три буквы, да?
Два дня под наблюдением врачей.
Помогает э, такие концерты расслабиться чуть-чуть.
В смысле? А что случилось? Ее уже два раза били этим дефибриллятором.
Как бы чувствуешь поддержку, чувствуешь, что тебя не забывают.
Все довольны, всем нравится. А так, в принципе, почаще бы такого концертов таких.
Деякі бійці зізнавалися, так щиро сміялися уперше за кілька останніх місяців. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Донеччина, Т С Н, один плюс один.